Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ і говоримо про гучну новину. Постанова номер п'ятнадцять п'ятдесят вісім Кабміну. Вона змінила, дуже сильно змінила постанову Кабміну номер п'ятсот шістдесят. І дуже багато аспектів, дуже багато змін. От е, тезисно вам назву такі теми. Відстрочка автоматично всім продовжується. Людям з інвалідністю відстрочка до кон-, до кінця терміну інвалідності, відстрочка викладачам до кінця навчального року, студентам е, відстрочка на семестр, але не більше ніж півроку. Що з обмежено придатними? Там також внесли зміни в пункт шістдесят третій цієї постанови. Дуже важливі зміни, до речі. Візит до Т Ц К тепер тільки особисто при поданні заяви на відстрочку чи ні? Також там дуже суттєві зміни. Засуджених тепер можна мобілізувати. Ну, окрема тема для розмови. Це новини, все будуть окремі відео по цих питаннях. По примітці постанова номер п'ятнадцять п'ятдесят вісім ви знайдете всі ці відео, їх буде п'ять чи шість, може там трошки більше. Пошукайте, подивіться обов'язково на моєму каналі, тому що всі теми, вони всі окремо, ну, потрібно їх розбирати і не ліпити в одне відео. Тому залишайтесь на каналі, підпишіться, хто не підписався, є ще телеграм-канал, там більш швидко виходять ці новини, щоб їх не пропускати, обов'язково підпишіться ще на нього. І звісно, якщо потрібна правова допомога, звертайтесь за номером телефону, бачите на екрані. Пишіть в WhatsApp, пишіть в Viber, записуйтесь на консультацію, поговоримо, спробую вам допомогти. І так, в цьому відео говоримо про важливу тему, це зміна в нас до пункту шістдесятого цієї постанови Кабміну номер п'ятсот шістдесят. І от е, сама суть е, надання цієї відстрочки, от е, сам цей пункт шістдесят, він дуже-дуже великий, і до змін він був дуже великий, і зараз він ще більший став. І зараз ми поговоримо про ті зміни, які от суттєво змінюють, кардинально змінюють надання відстрочки. Е, так, додається в нас, що орган державної влади, інший державний орган здійснює розгляд відповідного запиту протягом п'яти робочих днів з дати його отримання. Ну, це коли в нас комісія отримує вашу заяву і вона робить запит до державної установи, державного органу, щоб перевірити, що у вас там є ці підстави чи немає цих підстав. Цього терміну раніше не було, зараз є термін і зазначено, що п'ять робочих днів і все повинні надавати відповідь. Так, ну там залишаються деякі норми, там підтвердження достовірності або перевірка відомостей, зазначених у заяві, здійснюється шляхом електронної інформаційної взаємодії Єдиного державного реєстру військовозобов'язаних призовників та резервістів з іншими державними реєстрами. Чітко закріплено. У разі, коли комісія надіслала відповідні запити до органів державної влади і інших державних органів для отримання інформації, строк розгляду заяви та документів, що підтверджують право військовозобов'язаного на відстрочку, не перевищує п'ятнадцять календарних днів. Тобто, зрозуміло, є тепер граничний термін. Раніше було зазначено, що якщо зробили запити, то чекаємо відповіді на запити. Тобто державні установи, органи, організації мають п'ять днів на відповідь, а продовження можна зробити лише на п'ятнадцять. Тобто, якщо, ну і тут є така ж, звісно, така умова, у разі неотримання від органу державної влади іншого державного органу відповіді на запит комісія не пізніше, ніж на п'ятнадцятий день з дати реєстрації заяви приймає рішення на підставі поданих заявником документів. Про відсутність відповіді від органу державної влади іншого державного органу на запит зазначається в протоколі. Тобто, якщо відповідь не отримана, в протоколі про це позначається і рішення приймається на підставі ваших документів. Це дуже важливо, звертайте увагу. Про прийняте комісією рішення заявникові повідомляється у спосіб, зазначений військовозобов'язаним у заяві про надання відстрочки. Це також нове. Тобто ви зазначаєте, повідомте мені, будь ласка, на електронну пошту. Все, вам приходить повідомлення на електронну пошту. Це важливо. До ухвалення комісією рішення військовозобов'язаний не підлягає призову на військову службу під час мобілізації на особливий період. Ця норма в нас була до змін шістнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року і вона залишається. Це важлива норма, ще раз її дублюю. До ухвалення комісії рішення військовозобов'язаний не підлягає призову на військову службу під час мобілізації на особливий період. Тобто, якщо ви звернулись, рішення ще не прийнято, вам відповідь не надано, ви не підлягаєте мобілізації. І тепер давайте новина така дуже гучна. Відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період надається на строк дії відповідних законних підстав, але не більше як на строк проведення мобілізації, встановлений указом Президента України. Це вже не нова, да, скажімо так, ну що ти, Олексій, кажеш, якщо це вже ми чули. І тепер слухайте, в цьому новина. У разі продовження строку проведення мобілізації відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період військовозобов'язаного продовжується автоматично. Оце сама гучна новина, напевно, але не більше як до настання обставин, за яких особа втрачає законні підстави на відстрочку. Звертайте це увагу. Перевірка підстав у військовозобов'язаного. Ну, звісно ж, питання, яким чином все це буде відбуватись, ця автоматика. Да? Перевірка підстав військовозобов'язаного щодо надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, крім випадків, коли відстрочка від призову оформлюється та надається автоматично відповідно до пункту п'ятдесят дев'ять цього порядку, здійснюється посадовими особами Т Ц К та С П відповідно до їх функціональних обов'язків за допомогою Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів на підставі даних, отриманих з інших державних реєстрів або баз даних, банків даних. Перевірка підстав у військовозобов'язаного на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період здійснюється протягом п'яти днів у разі. І тепер дуже важливі аспекти, звертайте увагу для себе. Перше. Подання військовозобов'язаним заяви про надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період. Друге. Видання указу Президента України про проведення мобілізації або продовження строку проведення мобілізації. Тобто, коли буде видаватись наступний указ Президента, вас будуть перевіряти підставу для вашої відстрочки, для продовження її автоматично будуть перевіряти шляхом надсилання запитів до інших державних реєстрів, які можуть підтверджувати право на надання вам відстрочки.
Так, третє. Надходження звернення органів державної влади, інших державних органів, органів місцевого самоврядування. Якщо хтось звернувся до Т Ц К і сказав, що у вас начебто підстава для відстрочки зникла, можуть перевірити. Отримання офіційної інформації або повідомлення про втрату особою законних підстав для відстрочки. Ну, офіційна інформація – це коли в нас не анонімне якесь повідомлення. Тобто, якщо людина, яка звертається, представилась повністю, або юридична особа представилась повністю, тобто офіційна інформація. Ну, знову ж таки, подивимося, як воно все буде працювати. У разі виявлення відсутності законних підстав військовозобов'язаного для відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, комісія при Т Ц К та С П скасовує таку відстрочку протягом семи днів з дати виявлення відсутності законних підстав військовозобов'язаного для відстрочки. В подальшому там пункт шістдесят містить посилання на те, що вас ще, звісно, повинні повідомити про скасування такої відстрочки. Це дуже важливий аспект щодо повідомлення. Так, тут трошки ми пропускаємо порядок бронювання, все це буде окремо, також можна буде зняти, розібрати. Відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період особам, визнаним в установленому порядку особами з інвалідністю, надається на строк дії відповідних законних підстав, а особам, визнаним тимчасово непрацездатними до військової служби за станом здоров'я, на строк, зазначений у постанові рішенні В Л К, але не більше ніж на дванадцять місяців. Зрозуміло, це друга гучна новина, тобто автоматичне продовження відстрочки – це перша гучна новина, і друга в нас людям з інвалідністю надається на строк дії відповідних законних підстав. Якщо у вас інвалідність безтермінова, безстрокова, вам відстрочка надається назавжди виходить, ну, така ситуація. Але якщо у вас відстрочка, точніше інвалідність є з терміном дії, звісно, вона буде надаватися до кінцевого терміну дії. І шляхом взаємодії цього єдиного державного реєстру з реєстрами, з іншими державними реєстрами, вони будуть отримувати цю інформацію, ну, вже не від МСЕКу, від цих команд щодо оцінювання функціонування людини, да, от будуть отримувати цю інформацію, звісно, або позбавляти вас відстрочки, або продовжувати її автоматично, як зазначено було раніше. Да? Так, далі тут у нас не змінюється по пункту там двадцять третьому один додатка п'ять, а це підпункт шістнадцять, ну це по заброньованих у нас тут дуже багато приділено уваги. Так, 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 що тут ще? Відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період особам, зазначеним у підпункті один. О, і тут ну, починається дуже цікава, да, ситуація. Зазначено у підпункті один пункту два додатка п'ять надається на семестр, але не більше, ніж на шість місяців. Зрозуміло, це в нас хто? Студенти, да? Відкриваємо знову ж таки цей додаток. Давайте одразу відкриємо, будемо дивитися, я буду зачитувати.
Так, це в нас пункт другий додатка п'ятого. Ну, звісно, це ж у нас і стаття двадцять третя Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Так, е, так, дивимось, да? В підпункті другому, так, а, в підпункті першому пункту другому додатка п'ять надається на семестр, але не більше, ніж на шість місяців. Тобто це здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої, вищої освіти. В них тепер відсрочка буде надаватися на семестр, але не більше, ніж на шість місяців. Тобто є такі обмеження. Далі, відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період особам, зазначеним у підпункті два пункту два додатка п'ять. Це в нас хто? Правильно, науково, науково-педагогічні працівники закладів вищої та фахової передвищої освіти і аспіранти. Да? Надається до завершення навчального року, але не більш як до настання обставин, за яких особа втрачає законні підстави на відстрочку. Також в нас з'явився термін, тобто ну, не на три місяці, як було зазначено раніше, там до закінчення мобілізації і до продовження мобілізації, а вже на, до завершення навчального року, але не більше як до настання обставин, за яких особа втрачає законні підстави. Рухаємось далі. Відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період особам, зазначених у підпунктах три п'ять пункту два додатка п'ять, надається на строк дії відповідних законних підстав. Хто це в нас такі? Жінки та чоловіки, чиї близькі родичі, чоловік, дружина, син, донька, батько, мати або рідний, повнорідний брат чи сестра загинули або пропали безвісті під час проведення антитерористичної операції, працівники підприємств, установ, організацій, які залучались до забезпечення проведення антитерористичної операції, особи, які загинули або пропали безвісті під час безпосередньої участі антитерористичної операції, забезпечення її проведення, перебуваючи безпосередньо в районних антитерористичних операціях. Ну, тобто всі категорії оці вони підпадають. Осіб, які загинули або пропали безвісті без час безпосередньої участі в антитерористичній операції, забезпечення її проведення, перебуваючи безпосередньо в районах її проведення. Е, так, що в нас тут три п'ять? Четверте, жінки та чоловіки, чиї близькі родичі. Знову ж таки, ця категорія чоловік, дружина, син, донька, батько, мати загинули або пропали безвісті під час здійснення заходів із забезпечення національної безпеки, оборони, відсічі і стримання збройної агресії Р Ф у Донецькій, Луганській областях. Ну, різниця там, АТО в нас це було, коли там не повномасштабне вторгнення, цей пункт четвертий це щодо повномасштабного вторгнення, і також пункт п'ятий члени сімей осіб, яких посмертно присвоєно звання Героя України за громадянську мужність, патріотизм, героїчне відстоювання конституційних засад демократії. Тобто надається в нас на строк дії відповідних законних підстав. Ну, ми розуміємо, що тут по, більш, по більшості категорій це вже на постійний строк. Да?
Так, довідка про надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період видається військовозобов'язаним на строк дії відповідних законних підстав. Тобто, скільки у вас буде діяти ця відстрочка, на цей строк вам в довідці про це буде зазначено. Відомості про надання або скасування відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період заносяться до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів у день оформлення довідки про надання відстрочки. Е- на підставі поданих заяві документів. Тобто, ну, розуміємо, да, що заносяться у нас, заносяться вони в реєстр і будуть вони в нас в реєстрі. Тобто це підстава для занесення їх в реєстр. Так, щас, зараз ще передивлюсь один моментик тут, да, дуже, дуже важливо. Ну, е, знову ж таки, ми розуміємо, да, що у нас е, ці всі відомості, вони повинні бути в єдиному державному реєстрі. У зв'язку з цим ми і можемо отримати там в цьому ж резерв плюс, або сформувавши в Дія цей військово-обліковий документ, отримати інформацію про скасування. Так, ем, і от тут, тут, тут ще зазначаю, що так, у день оформлення надання відстрочки або в день надсилання повідомлення про скасування відстрочки засобом поштового зв'язку на адресу задекларованого зареєстрованого місця проживання. Думаю, що я хотів ще сказати. Тобто вони повинні надіслати, Т Ц К повинна надіслати вам повідомлення про скасування відстрочки. Це дуже важливо, додаток десять. Засобами поштового зв'язку на адресу задекларовано зареєстровано місця проживання за умови її уточнення або адресу електронної пошти, зазначеної у заяві про надання відстрочки. Ну, тобто, якщо ви зазначаєте повідомити на адресу електронної пошти, то і е, оце повідомлення про скасування буде надіслано вам на адресу електронної пошти або повідомлення засобами електронного кабінету призовника. Тобто, ну, в резерві плюс ви це побачите. У разі неможливості провести перевірку наявності військовозобов'язаного підстав для відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період за допомогою Єдиного державного реєстру військовозобов'язаних та резервістів або баз банків даних, територіального центру комплектування та соцпідтримки, повідомляє такому військовозобов'язаному засобом телефонного, електронного або поштового зв'язку про необхідність надання ним відповідних підтверджених документів для продовження раніше наданої відсрочки. Тобто є ще і у такий момент. Тобто, якщо вони автоматично не можуть знайти в базах даних, повинні повідомити і сказати: принесіть, будь ласка, документи, і відстрочка буде продовжена. По пункту шістдесят все. Дуже-дуже важливі аспекти. Підсумовуємо, тобто визначено терміни відповідні, на які надається відстрочка. Людям з інвалідністю, з безстроковою, звісно, надається вона безстрокова. Якщо є термін, то по цей термін е, автоматичне продовження в нас є. Ну, тобто дуже-дуже багато змін. Тому враховуйте, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, залишайтесь на каналі. Інші зміни окремо розберу в інших відео. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.